Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання Волноваха, що заважає відігнати ворогів, деокупувати Волноваху, звільнити місто Волноваха від рашистів, від росіян. Так, деокупують. Волноваха буде звільнена. <clears throat> Тут немає, ну, Волноваха зараз дуже в важкому стані, немає зв'язку. Люди, багато людей загиб... загинувших, втрати. Жорстока, дуже така агресія росіян. Волноваха має або там лагер, де утримують полонених, і там страчували військових, я так розумію, людей, та і цивільних також. Причому у росіян списки на людей були складені списки. Буде деокуповано, звільнять. Оці страждання припиняться. Більше не зможуть росіяни вбивати людей. Викриються всі, знайдуть всі оці злочини і людей поховають, і буде викрито цей, ну, це геноцид. Тут кров просто рікою там було вбито багато людей. Так, буде мир в Волновасі. Прошу вищі сили, допоможіть нам, здійсняться мрії. Вас деокупують Волноваху. Причому рашисти, росіяни, вони вийдуть, вийдуть із Волновахи. Її не будуть боронити, її не будуть <clears throat> тримати оборону, просто втічуть звідти. От причому залишать оце як є. Напевно, що і е, їхня е, зброя чи, ну, не все вони з собою зможуть забрати.
Відкрита дорога на деокупацію. Це дуже добре. Це, най... ну, це найближчий час має відбутися. Деокупація. Вони виходять з Волновахи. По собі лишаються тільки злочини страшні і якась ще буде або військова техніка, або щось вони не зможуть забрати з собою. Так, всі колаборанти, всі прихильники руського міра, всі, хто любить ворога, росіян, вони будуть тікати, будуть із росіянами тікати. І е, ця орда, я не знаю, як вона буде жорстоко. Їхній відхід буде жорстокий, будуть е, е, <clears throat> вивозити. Ну, це вже Волноваху очистять, пограбують, все вивезено буде. А, <clears throat> є така буде, як хвиля, все спустошено буде спустошено. Вигрібать будуть все повністю. Вигрібать і зброю складать, а оце майно людей вигрібать, вигрібать і тікать. А військові України будуть гнати дуже швидко ворога. Багато агітації в містах, в Волновасі також багато агітації про те, щоб люди уходили разом із росіянами, що Україна буде <clears throat> агресивні дії проводити. Це все брехня. <clears throat> Це все неправда. Оця агітація, вона <clears throat> тільки спрямована на те, щоб прикрити себе мирним цивільним населенням. І все. Щоб Ну, швидко. Швидкий рух, буде вогонь. По Росії, по росіянам буде працювати вогонь України. Так, я заперечую весь негатив. Більше ворог, росіяни не можуть чинити злочини що до цивільних людей у Волновасі. Більше не можуть, не працює агі... а... агітація російська, не працює, буде так. Заперечую повністю, заперечую. Викриваються всі злочини Росії. Більше люди в Волновасі не можуть бути прихильниками Росії. Вони знають всю правду, всю жорстокість. Викриваються всі злочини Росії. Буде так, буде так, буде так. Заперечую повністю. Ніхто не може більше бути прихильником Росії. Заперечую повністю. Угу. Всі злочини викриваються. Заперечую. Да прийде повне звільнення, деокупація Волновахи без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Прошу янголів-охоронців, духів роду, закликаю вищі сили, допоможіть захистити Волноваху від агресивних дій ворога. Перекриваю. Прийде якнайшвидше вся необхідна зброя для деокупації Волновахи, для звільнення людей. Перекриваю. Більше ворог не може тримати Волноваху в окупації. Відкриваються всі шляхи на звільнення. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, захистіть місто Волноваха від агресії ворожої. Більше ворог не може вбивати, катувати, мародерити, чинити злочини в Волновасі, гвалтувати людей не може, тікає, лякається, сам по собі стріляє, віджинаю ворога. Прошу, вищі сили, надайте всю необхідну зброю, відкрийте всі дороги для деокупації міста Волноваха. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги на деокупацію Волноваха, де буде все сказано.
Прошу вищі сили по Верховному суду, поверніть всю біль, страждання, сльози, смерті, всі зни... е, долю, е, знищені життя. Поверніть весь цей біль е, ворогу. Той, хто вбивав, той, хто катував, гвалтував людей в Волновасі, отримай все назад по Верховному суду. Не зможе наживитися на стражданнях людей, українців в Волновасі. Буде так, буде так, буде так. Дякую за увагу.